Привіт усім! Сьогодні на огляді у нас Doogee T двадцять Ultra, планшет, який виявився дійсно цікавішим, ніж я собі очікував. Ну, наприклад, тут чотири динаміки, і хай вони трошечки поступаються по якості прямому конкуренту Blackview Tab вісімнадцять, та все ж в іншому параметри в них дуже схожі, а ціна приємніша. Перш за все пропоную розібратися з комплектацією. Я отримав в комплекті захисне скло, також тут є фірмовий чохол-книжечка, що ми часто бачимо в планшетах, зарядка, інструкція, звичайно ж, ну і скріпочка. Все. Комплект непоганий, але він більш ніж стандартний насправді для смартфонів і планшетів цієї цінової категорії. Сам планшет без якихось надзвичайних дизайнерських рішень, абсолютно простий, звичайний. Я не можу сказати, що він якийсь погано зібраний, чи він хорошо зібраний. Я вам скажу, те все, що я тримаю в руках, воно плюс-мінус схоже. Це що стосується планшетів, та й смартфонів, в принципі, також. Із особливостей, те, що на корпусі є роз'єм для навушників, є кріплення магнітне для клавіатури, яку ви можете окремо докупити. Камера в нас трошки випирає, але з чохлом це не буде проблемою. Ну і звичайно ж плюс це чотири динаміки, про них ми трошки пізніше поговоримо. Товщина планшету менше восьми міліметрів, і це круто, в руці він відчувається досить приємно та комфортно. І коли я знімав, до речі, приклади фото та відео на дворі, коли торкаєшся до планшета, дійсно складається таке враження, що корпус металічний, металевий, але по факту ні, це пластик. Ну а от щодо дисплею, скажу вам, що рамки тут середнього розміру, можливо є трошечки більші, можливо є трошечки менші, тобто тут все таке, все середнє, все непогане. В цілому по дизайну, по якості збірки в мене претензій немає, просто хороший планшет за невеликі гроші. Залізо в цьому планшеті нормальне, на всі сто відсотків відповідає ціні планшету, але ж невеличкий плюсик йому можна поставити за автономність, тому що якраз акумулятор тут трошки більше, ніж у конкурентів. Користуватися цим планшетом можна в самих різноманітних додатках, навіть в ігри можна грати, але давайте про все більш детальніше. А тепер давайте розберемо цей планшет по залізу. Звичайно ж, тут тринадцятий Android, процесор Helio G дев'яносто дев'ять, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної, це якщо коротко. В цілому ж, невеликі мікрофрізи інколи в системі, звичайно ж, трапляються, але ж трапляються вони реально на більшості конкурентів. Я не знаю, з чим це пов'язано, але коли ми користуємося смартфонами на цьому процесорі, то практично немає мікрофрізів. Коли ми беремо планшет на Helio G дев'яносто дев'ять, от чомусь скрізь вони тут присутні. Але вони наскільки невеликі, що більшість користувачів на них просто не буде звертати увагу. Це чисто е, придирка моя, виходячи із свого досвіду, тому що подібних планшетів і смартфонів я бачив уже сотні. По автономності величезний плюс, тому що десять тисяч вісімсот міліампер годин акумулятор в цьому планшеті дає можливість дивитися відео з YouTube на протязі семи годин. Серед подібних планшетів, які я колись оглядав за все, за весь час, можу сказати, що це найвищий показник. сім годин відео з YouTube, та ви що, це прям круто.
Якщо ми вже з вами говорили про планшет Blackview Tab вісімнадцять, давайте я зразу вам скажу декілька відмінностей по софту. І головна відмінність — це те, що тут немає ніякого П К режиму, тут нічого подібного немає. Тобто ви не зможете цей планшет отак от нажати в шторці меню на якийсь там пункт і перетворити ваш планшет в якийсь міні-комп'ютер, міні-ноутбук, де можна декілька вікон виставляти, перетаскувати їх і так далі. Ні, на жаль, тут режиму П К немає. Звичайно ж, в цьому апараті Bluetooth, Wi-Fi присутній, Ен Еф Сі модулю немає, ніяких додаткових якихось цікавих опцій тут також немає. Просто хороший планшет з великим екраном. Ну а тепер пропоную поговорити трошечки і про звук, адже ми маємо чотири динаміки, два ось тут і два з цієї сторони. чотири динаміки, звичайно ж, надпис Hi-Res на планшеті, куди ж без нього, тут Hi-Res звук. Що це нам дає на практиці? Зараз я вам продемонструю пісеньку, щоб ви послухали, але скажу від себе. Звук, ну він не такий, як на Blackview Tab вісімнадцять. Там він прям об'ємний, прям приємно слухати, наче на якійсь міні-Bluetooth колонці ви це слухаєте. Тут просто хороший звук, чистенький, гарний, але тут немає такого об'ємного басу, який є в планшетах Blackview Active вісім Pro і Blackview Tab вісімнадцять. Тож давайте послухаємо. Так, ну і звичайно ж, давайте трішечки покатаємо з вами в дев'ятий асфальт. Отут я вам скажу, питань взагалі немає. Працює чудово, коректно, незважаючи на те, навіть що дисплей має частоту оновлення шістдесят герц, от конкретно в даному планшеті мені більше подобається грати в ігри, наприклад, чим у деяких конкурентів на такому ж процесорі. Тут все плавненько, все зрозуміло, ніяких фрізів, максимальне налаштування графіки, можете грати без проблем. На великому екрані, до речі, це робити ну просто максимально приємно. Дисплей планшету заявлений виробником як два ка, але ж почекайте, дві тисячі на тисячу двісті це Full ейч ді плюс, ну ніяк не два ка. І так, дисплей тут великий, цілих дванадцять дюймів по діагоналі. І по відчуттям, недостаток пікселів тут відчувається мною лише при перегляді YouTube. А в іншому я можу сказати, що ця матриця мені навіть трошки більше сподобалась, ніж у Blackview Tab вісімнадцять. Так, зараз говоримо про дисплей, і я зразу хотів вам сказати, вибачайте, що я ще на початку огляду забув поставити яскравість на максимальний рівень, тому вам може здатися, що дисплей якийсь тусклий, але по факту це не так. Яскравості на максимальному рівні підсвічування тут реально вистачає. два ка. Ніякого два ка тут немає. Це роздільна здатність Full ейч ді плюс. Якщо я вам ось так покажу, то повірте, ніяких пікселів ви тут не помітите. Їх реально помітно, коли ви дивитесь якесь відео на YouTube, і ось тоді так, якщо ви дивитесь дуже близько до очей, то вам хоч хотітиметься трошечки чіткішого зображення. Таке буде на десятидюймовому дисплеї, але не на дванадцяти. Тут саме дванадцять дюймів. В іншому ж, при користуванні планшетом у вас ніяких проблем не виникатиме, тому що кольори тут абсолютно нормальні. І, до речі, єдине, що мені не зрозуміло, в налаштуваннях є можливість у нас виставляти Кольорову температуру, тепліше, холодніше, але немає можливості поставити, наприклад, більшу насиченість. От заходимо ми в кольори, активуємо цю штуку, можемо поставити більш тепліший, можемо сильно холодний, а оцей ползуночок інтенсивність – це не насиченість, це просто у нас від теплого, від холодного до теплого, от і все. Тобто в цілому ви трошечки можете щось собі підкрутити, але насиченості ви тут не зможете додати. В плані того, як цей дисплей відчувається в роботі, ну я вам скажу, в мене проблем не виникало. Я, звичайно, розумію, що це не топовий планшет, це не Samsung, це не Apple, тобто тут, звичайно ж, сенсор має не таку частоту оновлення, як там, це більш бюджетна модель. Але в цілому для всіх е, повсякденних задач вистачає цього екрану, він досить чутливий, сенсор тут нормальний, можете користуватися, малювати також можете. Ну і от вам конкретний приклад, запуск відео. Якщо дивитися з відстані сантиметрів п'ятдесят до очей, то в цілому більш-менш нормально. Але все одно відчувається, що планшет бюджетний, дванадцятидюймова діагональ — це досить багато, і хотілося б сюди повноцінне два ка, а не два ка, яке тут заявлене виробником. Коротше кажучи, дисплей нормальний, можете гратися, можете малювати, можете дивитися відосики. Для середньостатистичного користувача це більш ніж хороший екран. Повірте, бачив набагато гірші. І знову ж таки, чи то недоліки прошивки, чи то халатне відношення до клієнтів, але у цього планшету, як і у багатьох конкурентів, дуже велика проблема з софтом. Тут є опції, які просто не працюють. На сайті виробника заявлено, що цей планшет може знімати відео в два ка. Заходимо в налаштування і бачимо лише Full ейч ді. А ще тут є можливість писати шістдесят кадрів на секунду, а ще тут є і електронна стабілізація. І от якщо зі стабілізацією все зрозуміло, вона тут дійсно є, але працює посередньо, то шістдесят кадрів на секунду ви тут не отримаєте. Чому так? Тож, що в нас по камері? Давайте зразу я покажу вам режими, які тут є, тому що в цілому їх тут небагато, самі необхідні і присутні. Тобто є фото, є відео, є режим портретний і є режим документ. Документ – це крутий режим, до речі, я недавно для себе його відкрив, коли ви фоткаєте, наприклад, листочок з якимись надписами, ну, документ. Відповідно, смартфон саме цей шматок вирізає і робить вам повноцінний квадратний лист. Це досить зручно. Все зайве, фон він просто не буде фотографувати. Тепер по режиму відео. Коли ми включаємо відео, бачите, картинка в нас кропається, тобто отак в режимі фото, бачите, далеко. В режимі відео вона в нас трошки збільшується, це перший момент. Другий момент. Знімати можна не в два ка, а лише в Full ейч ді. Ось у нас всі можливі варіанти роздільної здатності. Як бачите, стабілізація тут є, E I S, а також є шістдесят кадрів на секунду. Коли ви вмикаєте шістдесят кадрів, ви їх не отримуєте, ви просто отримуєте бітрейт відео вдвічі більший. По факту це не сильно помітно на практиці, тому я не знаю, чи варто цим користуватися. Я, наприклад, ним би не користувався. А от стабілізація, так, вона плюс-мінус працює, але все одно відчувається це бюджетне смикання автофокусу постійно, коли кожен ваш крок ви робите. Давайте покажу приклади фото і відео, і скажу, що, наприклад, в плані фото планшет більш-менш очікувано непоганий.
Doogee T двадцять Ultra зі стабілізацією.
Якогось прям вау-ефекту цей планшет в мене не викликає. Як мінімум, для цього йому потрібен дисплей з вищою частотою оновлення, кращий звук і, можливо, ще щось. Можливо, для вас ще якісь цікаві фішки ви собі можете придумати. Але в цілому, за свої відносно невеликі гроші, цей планшет дійсно вартий уваги. І я сподіваюся, що відео вам сподобалось. Якщо так, пишіть коментарі, що думаєте про цей апарат. Якщо часто дивитесь мій канал і досі не підписані, підпишіться нарешті на нього. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!